Ти вогонь, я полум'я, ми не можемо зупинитись, палаємо разом, але всі більше руйнують. Ти мене кидаєш у вогонь, я розплавляю твої стіни, ми згораємо в цьому світі, де не залишиться нікого. Ти хочеш контролювати мої кроки, я кидаю виклик твоїй тіні. Ми разом, але кожен на своїй війні. Наша любов — це стихія, яку не спинити, але кожен крок наближає нас до знищення. Ти вогонь, полум'я, ми разом згораємо, нічого не залишається, але ми все одно горимо. Ти вогонь, я полум'я, ти мене хочеш, але не можеш ловити. Ми разом маємо бути цілим.
Ти вогонь, я полум'я, ми втрачаємо себе, згораємо від пристрасті, але все більше болимо. Ти вогонь, я полум'я, і ми не знаємо, коли це закінчиться. Ми одне для одного,
але все ж таки зруйнуємо один одного.
Ти не можеш мене загасити, я твоє полум'я, я горю для тебе, але це вже більше, ніж ти можеш витримати. Ми на межі, між нами тільки дим, але все, що я хочу, це бути поруч, навіть якщо ми згоримо. Між нами не просто любов, а боротьба за те, що ми хочемо. Ти спалюєш мене, але я все ще твоя. Ми не можемо бути одні без іншого, але це нас руйнує. Ми два елементи, що не можуть існувати без зіткнення.
Ти вогонь, полум'я, ми разом згораємо, нічого не залишається, але ми все одно горимо. Ти вогонь, я полум'я, ти мене хочеш, але не можеш ловити. Ми разом маємо бути цілим.
Ти вогонь, я полум'я, ми втрачаємо себе, згораємо від пристрасті, але все більше волимо. Ти вогонь, я полум'я, і ми не знаємо, коли це закінчиться. Ми одне для одного,
але все ж таки зруйнуємо один одного.